А як ви думаєте, сигарета – це спосіб зняти стрес чи це спосіб бути все життя в стресі? Кожна затяжка залишає бруд на легенях, і цей бруд вже ніколи не змити. Нікотин звужує судини, серце б'ється швидше, але кисню отримує менше. Це, знаєте, як бігти марафон із закритим ротом. Класно? Куріння вбиває не одразу, це повільний вбивця. Спочатку у вас буде сіра шкіра, буде задишка, втома, порушена циркуляція крові, нестача вітамінів, мінералів, порушена детоксикація. Все це буде поступово. Я пропоную вам кинути вже сьогодні палити, адже через рік ваші легені вже будуть чисті, очищені. Чим довше ви тягнете, тим гірше для вашого здоров'я. Перешліть, будь ласка, це відео своїм подружкам, своїм кумам, друзям, чоловікам, які досі курять і думають, що це якась така приємна звичка. Ви себе вбиваєте. Але найгірше всього, що ваш дим вбиває тих, хто цього не обирав. Я, наприклад, би хотіла би стати поліцейською, яка ходила би і штрафувала людей, які палять і обкурюють інших, тому що я такий шлях не обираю. Трошки така я примхлива в цьому плані. А ви?